І про спорт. Завершилися п'ятдесят п'яті змагання чемпіонату області з пішохідного туризму серед учнівської молоді. Нагородження переможців відбулося у Яремче. Про враження учасників та організаторів дізнавалась Юлія Юськів.
У цьогорічних змаганнях взяли участь тринадцять команд із міст та районів області. Загалом до пішохідного туризму долучилися понад сотня юнаків та дівчат.
Ці змагання були проведені, на мою думку, добре. Добре підібрана суддівська колегія, організовано етапи.
Взагалі у Вигоді туризм дуже розвинутий, тому е, призове місце ми, можна сказати, заслужили, хоча цікаво було боротися із іншими командами.
Юні туристи змагалися на дистанції крос-похід третього класу. Маршрут пролягав від урочища Шандра Долинського району до міста Яремче. На дорозі туристам доводилося долати стрімкі річки та підніматися крутими схилами. Однак найбільше клопоту їм додала дощова погода.
Під час змагань були різні, погода досить часто змінювалася, були і дощі, були і сонце, були трошки і прохолодні ночі, тому треба було дуже добре підготуватись до цих змагань.
Призерами змагань стали команди Долинського, Раденківського і Галицького району. Вони отримали пам'ятні відзнаки від організатора чемпіонату Державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Усі без виключення учасники змагань, а це тринадцять команд, є переможцями над собою, тому що вони подолали всі ці перешкоди.
Організатори сподіваються, що учасники чемпіонату, окрім спортивного азарту, отримали безліч цікавих вражень від знайомства з природою та культурними пам'ятками Прикарпаття.